Один онлайн на бігу. Мене запитували в контексті цих погроз інформації про те, що мене замовили, чи не збираюся я міняти, скажімо так, свій життєвий розпорядок. Я розумію, з натяком на що це. І щодо пробіжок запиталося, я кажу, що відповів, що я е, веду, думаю, достатньо такий нормальний, е, коректний, я би сказав, спосіб життя і роботи. Бігаю я безсистемно, і до цього так було. Хіба якісь винятки були, коли ми проводили ці колективні оздоровчі пробіжки, коли я ще працював керівником центру «Спорт для всіх», тоді ми якби домовлялися на певний час і публічно запрошували. А так, коли є можливість, по можливості, якщо Бог допомагає, вибігаю на пробіжки. Тема онлайну така політична, яка може бути. Ну, дивіться, вчора я під час години запитань до уряду запитався, задав три маленькі запитання. Доброго ранку. Прем'єр-міністру Юлії Свириденко. Акцентував, що це запитання від захисників, від наших з Володимиром Олександровичем виборців. Ну, якщо хтось не бачив, можете дивитися тут на каналі нижче. Легко знайти це відео. Ну, коротко, що запитався я про індексацію виплат військовим, чи розглядали це питання за її вже прем'єрство, тому що на моє прохання свого часу Денис Анатолійович Шмигаль дав доручення вивчити ці перспективи, але відповідь я не отримав.
Я просив в усній формі під час години запитань до уряду, і він в усне доручення надав, але офіційної відповіді немає, що вони там обговорювали, вивчали чи ні. От я запитався, чи вивчали ці перспективи і, і які вони, і коли. Ну, відповідь можете почути, ну, м'яко кажучи, не зовсім про це. Юлія Анатоліївна сказала, що, мовляв, от ми там два і вісім трильйони гривень направили на сектор безпеки і оборони. І все, мовляв, все можливе наявне направляємо на підтримку армії. Тому, мовляв, от там можна <laughs> вирішити і питання індексації. Тобто, ну, якщо дивитися на дефіцит і військового бюджету, як не вистачає коштів, то зрозуміло, що це дипломатична відповідь, що ні, поки що не обговорюються і не розглядаються варіанти індексації виплат військовим. На жаль. Хоча ми свого часу говорили про можливість робити, наприклад, за рахунок того, що, щоб цей надлишок, скажімо так, індексаційний віддавати воїнам-захисникам, навіть облігаціями, як варіант. Так? Але, але про це поки що не йдеться, я так бачу. Друге питання було щодо нульового розмитнення для У Б Д. Одне авто з обмеженнями по ціні. Я запитався особисте ставлення Юлії Анатоліївни до таких перспектив. Вона якби в кінці там відповідь каже, що підтримує, так, але якщо якийсь ресурс, то це я не кажу про варіант компенсації, я кажу про те, щоб просто давати можливість без мита завозити одне авто з обмеженнями по ціні одному У Б Д. А другий законопроект мій вже стосувався того, щоб сто відсотків оцю знижку, да, давали пораненим У Б Д, до яких взагалі питань не може бути, да, що, чи вони справжні, чи ні У Б Д.
А всім іншим п'ятдесят відсотків. Ну от, тобто теж поки що ні виходить. Так? Ніби підтримує, але, але ні. І третє стосувалося особистого ставлення прем'єр-міністра до обмеження максимальних зарплат в держсекторі десятьма мінімалками. І Юлія Анатоліївна сказала, що якщо ми хочемо, щоб в держсекторі працювали хороші фахівці, їм треба платити хороші зарплати. Я запитався, чи готова вона особисто працювати за десять мінімалок в той час, коли більшість громадян України перебуває на межі виживання, а мільйони пенсіонерів взагалі якось мають виживати на пів чи третину мінімалки. Ні, вона це не підтримує. Особливі ж мають заробляти багато. десять мінімалок — це на даний час вісім тисяч мінус двадцять три відсотки, це шістдесят одна з хвостиком, да? шістсот, шістдесят на шістсот тисяч на руки. Мало, звісно, що для особливих. Лише я не розумію, чому ці особливі не йдуть в приватний бізнес, будувати успішні приватні проекти, заробляти там мільйони і платити нормальні податки. От такі от у нас метаморфози. Телефон вже вирубається, тому дякую за увагу. Традиційно всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. А для цього важливо, щоб небайдужі люди принаймні намагалися достукатися до обраних, щоб ми припинили ганебну бусифікацію, припинили... Доброго дня, Таня! Припинили ставитися до громадян України як до рабів в армії, в тилу, припинили тримати громадян України силою в армії, в країні. Це важливо для того, щоб ми досягли максимально можливої спроможності чинити опір ворогам і приземленість дозволила нам з, наскільки це можливо, мінімальними втратами вийти з цієї війни. Дякую за увагу.